Ти коли-небудь замислювався над тим, що все, чого тебе вчили про те, як заробляти гроші, може бути абсолютно неправильним? Працюй важко. Заощаджуй кожну копійку.
I said, Gina,
Мати гарну роботу.
help me.
Вчитися.
I was in an airport.
Отримати підвищення. Чекати на пенсію. І навіть якщо ти робиш усе це, чому ж ти все ще залишаєшся на тому самому місці? Тепер послухай уважно, робота – це найгірший спосіб заробляти гроші.
So I said, I think this is the number, looking at the number, and I said,
Ти працюєш для задоволення. А гроші приходять у відповідь на цінність, яку ти створюєш. Ти можеш отримувати гроші навіть тоді, коли спиш.
I think this is the person's
І перш ніж твій розум скаже, це неможливо, я тобі кажу, це просто твоя стара парадигма намагається втримати тебе там, де ти був завжди.
Rhonda Byrne made
І життя змінюється. Саме так усе починається.
it. Glenda was her sister.
І починається воно зсередини назовні.
Heavy lifting, I guess. So anyway,
Більшість переконань, які ти маєш про життя, про гроші, про те, що тобі можна або не можна робити, навіть не були обрані тобою. Ти коли-небудь замислювався над цим? Усе це було закладено в тебе тоді, коли ти ще не мав змоги обирати. І це повністю змінює спосіб, у який ти розумієш свою власну історію. Коли ти народився, ти ще не мав здатності до логічного мислення, до критики чи до вибору.
Gina, and I said, they said something about a movie, but I said, I don't have time to
Твоя свідома свідомість ще не була сформована. Це було як відкрите родюче поле, на якому можна було посіяти будь-яку ідею. І саме це і сталося. Усе, що тебе оточувало, потрапляло прямо в підсвідомість, без фільтрів, без сумнівів. Якщо люди навколо тебе були оптимістичними, впевненими в собі, говорили про достаток і зростання, ймовірно, ти успадкував такий спосіб мислення.
Back down. She said, no, everything you were telling me.
Але якщо, як і в більшості людей, ти виріс у середовищі, де постійно говорили про брак, труднощі, кризу, борги, страх, розчарування, усе це стало частиною того, ким ти є, навіть якщо сьогодні ти вважаєш, що вже в це не віриш.
She said, there's a film
Зрозумій, маленька дитина не обирає, у що їй вірити. Вона просто вбирає. Якщо вона бачить, як її батьки щомісяця сваряться через гроші, вона вчиться, що гроші – це джерело болю.
from Australia, and they really wanted to
Якщо вона чує фрази на кшталт «ми не можемо собі цього дозволити», «це не для нас», «хто народився бідним, тим і помре», «гроші приходять тільки через великі жертви», усе це стає програмою, яка буде визначати її дії протягом десятиліть. Я виріс у такому ж середовищі. Я пам'ятаю, що вдома, під час Великої депресії, атмосфера завжди була однаковою – занепокоєння. Грошей не було, і навіть існувала певна гордість тим, що ми жили на мінімумі.
trying too hard. And
Люди змирялися з цим, наче бідність – це чеснота, а бажати більшого – це жадібність. І протягом багатьох років, навіть не усвідомлюючи цього, я був паралізований. Як би сильно я не прагнув рухатися вперед, щось усередині мене завжди тягнуло мене назад. І саме це сьогодні відчуває більшість людей. Вони хочуть змін, хочуть процвітання, хочуть свободи, але не можуть утримати рух.
And she said, doctor trained for a month to reach
Вони починають новий проєкт з ентузіазмом, але швидко повертаються до старих звичок. Вони проходять курс, записують усе, кажуть, тепер усе зміниться, і наступного місяця знову на тому ж місці. Чому? Тому що вони досі живуть у межах програми, яку отримали в дитинстві. Це як намагатися встановити нове програмне забезпечення на застарілий, зависаючий комп'ютер.
They're shooting in Aspen all and Gina says,
Він просто не сприймає його. Нова ідея приходить, але система її відкидає або саботує. Ця стара система – те, що ми називаємо парадигмою. І вона стосується не лише грошей. Вона проявляється у всьому, у тому, як ти бачиш себе, у тому, що ти вважаєш, що заслуговуєш, у твоїх стосунках, у рівні щастя, який ти вважаєш можливим. Усе це – результат ментальної програми.
In Aspen this weekend. I haven't been in Aspen for 2 or 3 years.
Хочеш доказ? Подивись на дітей, які ростуть у двомовному середовищі.
And so
Вони говорять двома мовами ще до того, як навчаються писати. Не тому, що обрали це, а тому, що їх так запрограмувало середовище. Те ж саме відбувається, якщо ти виріс у родині, де говорили, що бути багатим – це погано, або гроші змінюють людей, це і є емоційна мова, яку ти засвоїв. І навіть сьогодні, не усвідомлюючи цього, ти сам собі шкодиш, коли наближаєшся до більшого.
they were and so I don't
А найболючіше – бачити, як неймовірно талановиті, розумні люди з великим потенціалом живуть набагато нижче свого рівня. І не через відсутність зусиль, а через те, що вони все ще носять у собі ідеї, які ніколи не були їхніми власними. Вони успадкували обмежений спосіб мислення і повторюють його знову і знову, як зіпсована платівка, з покоління в покоління.
I think I probably studied the subject more than
Подумай, скільки разів ти чув, як хтось каже: «Я ніколи не був добрий з грошима» або «це не для мене». Звідки це береться? Ніхто не народжується з такими переконаннями. Вони засвоюються. А те, що засвоєно, можна перепрограмувати. Звісно, це не відбувається за одну ніч. Початкова програма формувалася роками через повторення, емоції і постійне середовище.
they edited it. And that's what I And so
Тому, щоб змінити її, потрібно застосовувати той самий процес – повторення, емоції і близьке спілкування з новими ідеями.
Але є щось ще сильніше – усвідомлення. Той факт, що ти зараз тут, слухаєш це, ставиш під сумнів те, що раніше вважав нормальним, означає, що ти вже ламаєш шаблон. Бо тепер, можливо вперше, ти розумієш, ти більше не зобов'язаний приймати певні переконання як абсолютну істину.
I grew up just 5, 6 years older.
Ти можеш вибрати, що залишити, а що відпустити.
My dad went overseas.
Уяви собі, який це може мати вплив. Уяви, що ти дивишся на свій банківський рахунок, на свою кар'єру, на свої стосунки і розумієш, що все це можна змінити. Не завдяки зовнішнім умовам, а завдяки тому, як ти мислиш. Ти не приречений повторювати історію своїх батьків чи тих, хто тебе виховував. Тобі не обов'язково приймати емоційну спадщину, яку тобі передали.
So I don't remember my I had a brother and sister, sister older and brother younger, so I was in the middle.
Ти можеш обрати новий спосіб життя. Тепер чесно відповідай, скільки рішень у твоєму житті було продиктовано страхом? Скільки можливостей ти втратив через те, що якийсь внутрішній голос шепотів, це не для тебе? Скільки разів ти сам собі заважав, навіть маючи всі інструменти? А якщо я скажу тобі, що цей голос навіть не твій? Що його вклали в тебе ще до того, як ти дізнався, що таке світ?
And my grandmother's buddied up with my brother.
Саме так. І тепер, коли ти це знаєш, у тебе є вибір. Продовжувати жити життям, яке для тебе запрограмували інші, чи почати свідомо будувати власну правду. Бо минуле не зобов'язане бути твоєю долею. Але воно нею стане, якщо ти не зміниш того, що закладено всередині тебе. Усе починається з усвідомлення того, що ти був запрограмований.
Wow. What was it
Лише тоді можливо перепрограмування.
I give a lot. I give
І коли це відбувається, усе навколо тебе змінюється. Бо змінюєшся ти. І світ відповідає на твою нову частоту. Це і є справжнє звільнення. Це початок нового життя. Життя, яке обираєш ти сам. І довго. Ти помічав, що іноді твоє тіло знає щось ще до того, як ти сам усвідомлюєш, що відбувається. Той дивний тиск у животі, важкість у грудях, раптова втома.
Probably my brother And she ended up
Більшість людей ігнорує ці сигнали або вважає їх нормальними. Але мало хто розуміє, що тіло лише відображає те, що відбувається на глибшому рівні свідомості. Бачиш, твоє тіло – це не ти. Це інструмент, продовження. Тим, що справді керує твоїм життям, є твій розум. Точніше, твоє підсвідоме.
and then stuck my 65 years old.
Тіло рухається завдяки вібрації. А вібрація визначається думкою, яку ти постійно утримуєш у підсвідомості.
Коли ти повторюєш думку, вона викликає емоцію. Ця емоція змінює твою частоту, твою вібрацію, і саме ця вібрація штовхає твоє тіло до дії. Так ти дієш. І саме тому, навіть якщо ти хочеш змінити звичку, тобі не вдається. Бо домінуюча вібрація всередині тебе все ще та сама.
I just watching story we weren't.
Коли хтось каже, мені сьогодні погано, він насправді говорить про невідповідність між тим, чого хоче свідомо, і тим, що контролює його підсвідомість. І знаєш, що найвражаюче в цьому всьому? Ти можеш це змінити. Можеш змінити свою частоту, свій стан, свою енергію. Але для цього потрібна практика. Я сам мав навчитися цьому через досвід. Не з книг, не з курсів, а через життя.
My mother and my sister, I thought I so lost in their dad's life.
На початку, коли я ще працював у пожежній частині в Торонто, я відчував фрустрацію, навіть маючи стабільну роботу.
Yeah.
Усередині мене щось підказувало, це ще не все. Але водночас я постійно відчував внутрішню невідповідність. Я не міг це пояснити, але я це відчував. Лише згодом, коли я почав глибоко вивчати, як працює розум, я зрозумів, що це почуття виникало через розрив між тим, чого я хотів, і тим, у що я вірив, що заслуговую.
Because he kept going. He really after. I think Gene.
У той момент я усвідомив, емоція, те, що ми називаємо добре або погано, це лише спосіб, у який ти сприймаєш свою вібрацію. І ця вібрація не викликається зовнішнім світом. Вона формується тим, що відбувається у твоєму розумі. Ти можеш бути в спокійному місці, без шуму, без тиску, без людей, які щось вимагають, і все одно відчувати стрес.
I think I learned it from her. I remember we were.
Чому? Тому що хаос усередині тебе. Твоє тіло реагує на ментальний образ, який ти несвідомо підтримуєш. Ось великий секрет: саме ти обираєш образ, який утримуєш у своїй свідомості. У тебе є сила вибирати думки. Коли ти вибираєш позитивну думку і повторюєш її достатньо часто, вона опускається в підсвідомість. І саме тоді починається справжнє диво.
She paid me $10 to take me.
Бо в цей момент твоя вібрація змінюється. А коли змінюється вібрація, починає змінюватися і зовнішня реальність. Я знаю, про що ти можеш думати, це звучить красиво, але як я можу це використати в повсякденному житті? Відповідь проста, але вимагає дисципліни: почни спостерігати, як ти себе почуваєш протягом дня. Твоє почуття – це ідеальний термометр твоєї вібрації.
Sent me to the corner to girl.
Коли помічаєш, що почуваєшся погано, запитай себе, яку думку я зараз приймаю.
He said, hands up.
Це просте питання може зламати автоматичний цикл негативу.
Ось практичний приклад. Уяви, що ти їдеш на роботу і починаєш думати про борги, рахунки, нестабільність. Це викликає тривожність. А тривожність – це вібрація. Ця вібрація вплине на твою продуктивність, твою поставу, навіть твоє дихання.
Cold. So their house.
А тепер уяви, що в цей момент ти зупиняєшся і повторюєш утвердження «Я керую ситуацією.
And I remember about whenever she
Я здатен створювати нові джерела доходу. Гроші приходять до мене в гармонії з вищим благом усіх, хто бере участь», і робиш це з емоцією та наміром, твоя вібрація починає зростати. І що більше ти це повторюєш, то глибше ця нова ідея вкорінюється в підсвідомість як істина. Коли це відбувається, твоя вібрація стабілізується на новому рівні.
And in the winter it was very cold.
І саме в цей момент усе навколо починає змінюватися, не тому, що світ змінився, а тому, що ти змінився зсередини.
The house
Багато людей бояться здатися смішними, роблячи це. Я знаю. Я був одним із них. Я їздив по місту з портативним магнітофоном у машині, слухаючи одне й те саме повідомлення сотні разів. Повторював ту саму фразу щодня.
kids.
Щоранку читав одну і ту саму книгу «Думай і багатій».
And they over lived in the beach,
Люди сміялися з мене. Дехто казав, що я з'їхав з глузду. Але я знав, що роблю, навіть якщо тоді не розумів цього до кінця. Сьогодні, озираючись назад, я можу з упевненістю сказати, саме повторення цих ідей, разом із емоцією, повністю змінило моє життя. І найголовніше, ця здатність не є унікальною для мене.
and they had cameras.
Вона доступна кожному.
Of course, there was no air, got air
В тому числі й тобі. Отже, головне питання, чи готовий ти відчути по-іншому, щоб жити по-новому? Чи будеш далі приймати як норму цю негативну вібрацію, що рік за роком приносить ті самі результати? Ти не в пастці. Ти просто знаходишся в такій вібрації, яка відповідає думкам, що ти прийняв як істину. Зміни думку, зміниш вібрацію.
minutes. I didn't promise anything.
Зміниш вібрацію, зміниш дію.
I just started talking. I didn't stop.
Зміниш дію, і все почне змінюватися.
They met
Я довгий час вірив, що шлях до кращого життя – це наполеглива праця. Можливо, ти також думав саме так. Адже нас із дитинства вчили: добре вчися, знайди гарну роботу, працюй старанно, заощаджуй кожну копійку, і колись, можливо, ти житимеш спокійно. Але дозволь мені поділитися з тобою тим, що повністю змінило моє бачення реальності: робота – це найгірший спосіб заробляти гроші.
on the landing.
Перш ніж ти подумаєш, що це перебільшення або щось абсурдне, зупинись і подумай, скількох людей ти знаєш, які щодня важко працюють, віддаються повністю, викладаються на всі 100 і все ж живуть у боргах, у стресі, зі страхом не встигнути сплатити рахунки до кінця місяця. А тепер подивись з іншого боку.
Скільки ти знаєш людей, які, здається, не працюють так багато, але живуть вільно, подорожують, коли хочуть, мають час для родини і не хвилюються, чи вистачить їм коштів до наступного місяця.
I really find wow. So I was working in the and
Різниця між цими двома групами не в кількості зусиль, а в тому, як вони розуміють і використовують гроші. Ти не заробляєш гроші за час, який витрачаєш. Ти заробляєш за цінність, яку приносиш. І ще більше, ти заробляєш залежно від того, як ти вибудовуєш свою фінансову систему.
I didn't have any reservations. And
Заможні люди не обмежуються одним джерелом доходу. Вони створюють системи, джерела, які працюють незалежно від їхньої фізичної присутності. Вони розуміють найсильніший принцип фінансового всесвіту: ти можеш отримувати прибуток навіть тоді, коли спиш. Але для більшості людей це звучить безглуздо. Коли вони чують щось подібне, їхній розум відразу реагує: це неможливо, це шахрайство, це не для мене.
so my God bless mother.
І ось у чому суть. Ці реакції не є логічними. Це автоматичні відповіді з парадигми, що була закладена давно, і яка досі керує тим, як ти сприймаєш ідеї, що можуть змінити твоє життя. Я добре пам'ятаю, як уперше почув, що можна перетворити річний дохід на місячний. Я засміявся. Мені це навіть здалося образливим.
I had two cameras, one was mine and one was and
Хто ця людина, щоб казати мені таке? Я ледве оплачую рахунки, а він мені говорить, що можна заробляти 600-700 тисяч гривень щомісяця. Але знаєш, що справді вразило? Не сама ідея, а те, що я не міг повірити, що це можливо для мене. Я не бачив себе на цьому місці. І тоді я зрозумів, проблема не у світі навколо. Проблема в тому, як я бачив самого себе.
now mind you, she was really a phenomenal woman because she fed
Зміна цього образу була процесом. Це не відбулося за одну ніч. Але все почалося з одного рішення – перестати працювати лише заради грошей і почати працювати заради мети. Почати створювати цінність, служити, мислити масштабно. Бо саме це більшість людей не помічає: коли ти працюєш із потреби, ти виживаєш. А коли працюєш із баченням, ти починаєш будувати.
very thin, was always
І це означає розвивати навички, створювати альтернативні джерела доходу, навчитися інвестувати, займатися підприємництвом, автоматизовувати процеси.
very
Це не означає, що потрібно покинути роботу. Це означає, що потрібно змінити своє ставлення до часу і грошей. Ти можеш і надалі обмінювати години на гривні.
А можеш побудувати щось, що створює цінність, навіть коли тебе немає. Я знаю людей, які створили онлайн-курси, написали книги, розробили продукти, інвестували в бізнес, купили активи, що тепер приносять їм прибуток, більший за будь-яку зарплату.
That's the story. So I started my is and
І багато з них починали без грошей, без підтримки, з острахом. Єдина різниця: вони вирішили більше не жити за старою парадигмою, що важка праця – єдиний шлях. А знаєш, що каже наука? Недавні дослідження, опубліковані в Journal of Economic Psychology, показують, що збільшення доходу, коли воно поєднується з більшою автономією у використанні власного часу, безпосередньо покращує відчуття добробуту та цілеспрямованості.
there's this made 30 to 45.
Тобто, справа не лише в тому, щоб заробити більше, а в тому, як ти це робиш і скільки контролю маєш над цим процесом. Проблема в тому, що багато людей настільки застрягли в щоденному виживанні, що навіть не зупиняються подумати про створення чогось іншого.
Yeah, so and you 68.
Вони кажуть, коли будуть гроші, тоді почну. Але справжній шлях, навпаки, починай із того, що маєш, там, де ти є, і навчайся в процесі. Розширюйся. Пробуй. Бо якщо чекати ідеального моменту, ти ніколи не рушиш із місця. Я сам не мав жодного уявлення, що роблю, коли починав свій перший бізнес.
Anybody. And then they had the utility section.
Це була клінінгова компанія. Нічого гламурного.
You didn't see the
Але я повірив. Я зобов'язався. І навіть без досвіду та компанія принесла мені понад 2 мільйони гривень у перший рік. Це не було везіння. Це було рішення. Це була зміна мислення. Це було перестати думати, як найманий працівник, і почати діяти, як той, хто створює. І якщо зміг я, зможе кожен.
I wanted to and it can.
Тепер скажи мені, ти живеш, щоб оплачувати рахунки чи щоб будувати свободу?
I've been doing it a long time.
Ти прокидаєшся щоранку з думкою про виживання чи про процвітання? Бо саме ця відповідь точно покаже, куди веде тебе твоя парадигма. І якщо ти хочеш розірвати це коло, ось тобі виклик: протягом наступних 7 днів запиши всі способи, якими ти міг би створювати цінність у світі без фізичної присутності. Не має значення, наскільки ці ідеї здаються дурними.
So dramatic that I ceased to be fascinated with what happened.
Запиши всі. Потім вибери одну і почни діяти. Навіть якщо це щось маленьке. Навіть якщо ніхто не вірить. Почни. Бо єдине, що відділяє тебе від свободи, це парадигма, яка досі змушує тебе думати, що працювати до виснаження – це єдиний шлях. А це не так. Я тут, щоб нагадати тобі про це.
Be
Більшість людей вірить, що щоб змінити життя, потрібно змінити все навколо – роботу, місто, стосунки, фінансову ситуацію.
Survive, yeah.
Вони кидаються в безкінечний пошук зовнішніх рішень, ніби трансформація має прийти зовні. Але істина проста і водночас глибока: тобі не потрібно змінювати світ. Тобі потрібно змінити свій парадигму. Парадигма – це як ментальний автопілот. Це набір звичок, переконань, шаблонів і ідей, які глибоко вкорінені у твоїй підсвідомості.
Wow. See, in those days, I mean, things were tough. I guess my mother was happy to.
Вона визначає, як ти мислиш, реагуєш, відчуваєш, приймаєш рішення і дієш. Вона контролює, як ти використовуєш свій час, як розпоряджаєшся грошима, як сприймаєш труднощі і навіть те, скільки, на твою думку, ти заслуговуєш заробляти. Саме тому багато людей живуть в одній і тій самій реальності роками, навіть після того, як читають книги, проходять курси і шукають мотивацію.
I was 6, and my world,
Вони можуть раціонально розуміти, що потрібно робити, але залишаються в тих самих шаблонах поведінки, бо парадигма не змінилася. Це як людина, яка вірить, що може схуднути, але продовжує їсти імпульсивно. Або хтось, хто мріє про достаток, але почувається некомфортно щоразу, коли починає заробляти трохи більше. Або ще той, хто говорить, що вірить в достаток, але живе в постійній тривозі через нестачу.
they got a and I just started and they loved what I was saying.
У цих випадках відбувається конфлікт між тим, чого хоче свідомий розум, і тим, що дозволяє підсвідомість. І це зовсім не пов'язано з інтелектом. Я знав надзвичайно розумних людей, випускників найпрестижніших університетів, які залишались повністю заблокованими власними обмежувальними програмами. Одного разу, наприкінці мого семінару, до мене підійшов чоловік у вестибюлі готелю Уолдорф Есторія в Нью-Йорку.
I knew nothing about who I was. Nobody ever taught me.
Він міцно потиснув мені руку, подивився в очі і сказав: «Боб, сьогодні вперше я зрозумів, як досяг усього, чого досяг». Я запитав: «І що ж саме ви досягли?» Він відповів: «Я здобув золоту медаль у десятиборстві на Олімпійських іграх у Мельбурні в 1957 році. Мене звати Мілт Кембл». Я був розчулений.
I think I'm very effective at what I do because I always figured what worked for me would work for
У той момент він був найкращим спортсменом у світі. Але він ніколи не розумів, як саме досяг вершини. Лише після того, як він усвідомив, як працює парадигма, він зміг по-справжньому збагнути власний успіх. Ось у чому суть. Багато успішних людей насправді не знають, як вони досягли того, що мають. Так, вони робили те, що потрібно, але справжній поштовх уперед дала саме зміна парадигми, навіть якщо вона відбулася несвідомо.
me. I found out when I was 26 when I woke up. But prior to that,
Вони змінили внутрішню структуру ще до того, як змінилося їхнє зовнішнє життя. Інші ж люди, маючи ті самі можливості, залишаються заблокованими, не через відсутність зусиль чи бажання, а тому, що не змінили систему всередині, яка керує всіма рішеннями.
Зміна парадигми починається з усвідомленого повторення нових ідей. Недостатньо просто вірити.
Now something.
Потрібно інтегрувати нову ідею у свою поведінку.
I working in bars.
Це те, що ми називаємо праксис, поєднання того, у що ти віриш, і з тим, що ти робиш. Ти можеш вірити, що заслуговуєш на вищий дохід, але якщо витрачаєш, як людина, яка живе від зарплати до зарплати, значить, твоя парадигма досі контролює тебе. Ти можеш казати, що прагнеш свободи, але якщо тобі некомфортно, коли з'являється вільний час, значить, твоя внутрішня програма запрограмована на постійне зусилля, а не на спокій.
The world, I would say a hockey game, a soccer game. Never it was
Ось чому зміна парадигми настільки потужна. Коли ти починаєш впроваджувати нові ідеї з повторенням і емоцією, підсвідомість приймає їх. І щойно вона приймає, вона починає створювати нові результати. Саме це я і зробив. Протягом багатьох років я їздив із програвачем у машині, слухаючи один і той самий запис знову і знову.
PowerPoint.
Люди думали, що я з'їхав з глузду.
Figure things. So they had me there for 2 hours.
Я читав одну і ту саму книжку щодня «Думай і багатій». Я безупинно повторював афірмації. І навіть не розуміючи до кінця, що відбувається, я продовжував. Тому що щось усередині мене говорило, що це змінює мене зсередини. І це було правдою. Я перепрограмував свою парадигму. Я створював новий ментальний та емоційний фундамент для підтримки своєї нової реальності.
And I never heard anything about it. And I think that was in the summer.
Це не була магія. Це була послідовність. Це була відданість новій ідеї, доти, поки вона не стала знайомою. І з того моменту почали з'являтися результати. Якщо ти хочеш змінити своє життя, почни з основи. Не витрачай більше часу на спроби змінити лише зовнішнє. Зміни внутрішнє. Зміни парадигму, яка визначає твоє сприйняття, логіку, реакції, рівень доходу, стосунки.
Spring. And I got a CD FedEx. Now you
Коли це змінюється, усе довкола змінюється разом із цим. І зміна настільки природна, що здається магією, але це лише відображення нової частоти, на якій ти почав діяти. Тепер подумай, ти живеш на основі усвідомленого вибору чи просто слідуєш за старою програмою, встановленою без твого дозволу. Ти справді хочеш досягти надзвичайних результатів, чи просто звик до посередності, замаскованої під стабільність?
I
Ця відповідь може бути болісною, але істина звільняє. Бо як тільки ти усвідомлюєш, що застряг у парадигмі, ти також усвідомлюєш, що можеш її змінити. Тобі не обов'язково жити на автопілоті. Ти можеш узяти керування в свої руки, обирати нові думки, нові ідеї і повторювати їх, доки вони не стануть твоєю новою правдою. Ось справжня сила змін.
І вона завжди була в твоїх руках.
Well, I don't Yeah. About 2000.
Що дійсно змінює твоє життя, це не фізичне зусилля, не кількість годин праці і не обсяг знань, які ти накопичуєш. Те, що змінює все, абсолютно все, це парадигма, яку ти обираєш зберегти або змінити. Коли ти змінюєш цей невидимий набір переконань і звичок у своїй підсвідомості, змінюється твоя вібрація. А коли змінюється вібрація, змінюються і твої результати.
I talked to her and I said to my wife, you know, we got to watch this.
І в цьому немає винятків.
We got to start.
Якщо це торкнулося тебе хоч трохи, якщо змусило задуматися над власними рішеннями, обмеженнями і тим, що тримає тебе на місці, отже, ти готовий до наступного кроку. Наступне відео, яке з'явиться на екрані, ще більше розширить твою свідомість. У ньому ти піднімешся ще на одну сходинку у своїй еволюції та станеш на 1% кращим, ніж є зараз.
The CD And
Щиро дякую тобі, що був тут зі мною до самого кінця.
I thought,
Чекаю на тебе в наступному відео. Продовжимо цю подорож разом.